Ми у Вестмінстері, щоби знов переслідувати туристів, але здається, там відбувається щось цікавіше. Прямо там. Підемо перевіримо. Незвично те, що на дорозі взагалі немає трафіку. Наразі там відбувається протест, організований фермерами. Мій вибір на сьогодні для зйомки – це Sony еф ікс тридцять, а на ній об'єктив Sirui. Вони спонсори цього відео. Зазвичай, коли знімаєте таку подію, ви думаєте взяти анаморфний об'єктив, логічно? Ну звісно ж. Просто заради кіношності. Там є трактори! Давай глибше, Ден. На асфальті кінське лайно. Я лише хочу назняти тракторів для біролів. Отже, об'єктив Sirui сорок міліметрів, еф один і вісім. Найголовніше те, що цей анаморфний об'єктив з автофокусом. Гляньте на це. Що мені подобається у партнерських відео Sirui, окрім очевидного, це те, що мені ніколи не кажуть, що саме говорити. Я отримаю скло і свободу знімати все, чого хочу. Отже, сьогодні я знімаю розлючених фермерів у Вестмінстері і покажу, що таке Sirui сорок міліметрів T один і вісім з коефіцієнтом стиснення один тридцять три. Я лише намагаюсь отримати анаморфічні бліки. Просто треба любити картинку анаморфіки. І з таким доступним, як цей, можна знімати не тільки великобюджетні фільми, а ще й а, ем, звичайних людей, фермерів. Який красень! Треба любити картинку з анаморфа. Ви також могли помітити, що він достатньо компактний, як для анаморфічного. Це через конструкцію, вона трохи інша. Зазвичай анаморфічний елемент попереду, і це робить їх великими і з важкою передньою частиною. Тут же він знаходиться позаду, що робить його значно компактнішим. Ця перевага розміру і ваги відчувається в руках, особливо коли порівнюєте з п'ятдесят міліметрів один і шість ікс зі світлосилою Т два і дев'ять. Анаморфічна частина розташована попереду, і це робить його помітно важчим, особливо попереду. сорок міліметрів Т один і вісім легший, ніж може здатися. Навіть з легкою тушкою, як еф ікс тридцять, все гарно збалансовано для зйомки з рук. Гав, наприклад. Майже як у старі добрі часи. Так, коли отримуєш новини. Так. Але зараз без тиску. У моєму житті завжди хтось у куртці Барбел. Це відео спонсоровано Барбел. Усе залежить від назначення, але для того, що ми знімаємо сьогодні, такий сетап буде зручний для проникнення у натовп і зйомки у режимі стелс. Автофокус, можливо, також буде корисним частіше, ніж ви того очікуєте. Одна з причин зйомки на анаморфне скло – ручне фокусування. Багато з них мають зубчате кільце. І це біль у пальцях. Коли фокусуєтесь, цей також має зубці. Не дуже приємні. Але з тим я маю хороший автофокус від Sony. Дуже хороша система автофокусу, щоб зрозуміти, як працює об'єктив. І як же тут багато продуктів діяльності коней. Вони вправно дотримуються свого раціону.
Насправді він робить сетап доволі ергономічним, це правда. Тримаю однією рукою. І ще одна штука у тім, коли у вас є це і повісили на стабілізатор, буде легше це все збалансувати. Можу це підтвердити, особливо враховуючи те, що в мене погано з балансуванням стабілізаторів, оскільки об'єктив не надто важкий попереду, на першому місці навіть не балансування стабілізатора, а те, що він може бути меншим, як Ronin R S три Mini. Він легкий, тому простіше знімати однією рукою і не відчувати, що вона відвалиться. Але з тим, сьогодні стабілізатор ми не використовуємо. Пташки не співали, що тут буде Кларксон. Зафільмуємо ці прапори. Анаморфні об'єктиви використовують для досягнення кількох візуальних ефектів. Це специфічний блік і розтягнуте елонговане боке. І з цим склом ви отримаєте такий блік. Анаморфічний блік достатньо тонкий, і якщо ви захочете його показати, врахуйте, що він не настільки яскравий і помітний. Особисто я зрозумів, що це забагато, коли велика яскрава лінія перетинає весь екран і відволікає увагу від того, що безпосередньо відбувається у кадрі. Тому такий тонкий блік навіть у плюс. А що стосується боке, то треба дещо тримати в голові. З анаморфічним елементом в об'єктиві позаду у вас не буде. Просто не буде цього анаморфічного розтягнутого боке. Принаймні не так багато. Боке все рівно буде виглядати інакше, аніж на звичайних об'єктивах. Воно набуває овальної форми. І якщо вам подобаються легкі ознаки анаморфічності, цього має бути достатньо. І якщо ні, то принаймні можна тішитись тим, що боке достатньо гарне. Воно без гострих країв і зовсім не кричуще. Проте багато доступних анаморфічних об'єктивів один тридцять три і один і шість не мають надто розтягнутого боке, тому думайте. А от і боке. Це трушне боке. Взагалі, коли знімаю щось таке документальне, починаю цінувати це нове відчуття зйомки на анаморфний об'єктив з автофокусом. Давай спробуємо потрапити усередину. Це дозволяє робити те, чого не зможете зробити зі звичайними ручними анаморфними об'єктивами. Просто націлились і знімаєте. Цей фокус досить хуткий, кажу вам. Враховуйте, що це не об'єктив Sony, який чудово виконує роботу. Це не лінійні мотори Sony X D або щось схоже. Ви можете чути, як рухаються лінзи при фокусуванні, але працює файно. І, звичайно ж, покажу ступінь фокусного дихання. Отримайте і розпишіться. Фотографуєш портрети та набридло ретушувати кожну світлину вручну, тоді тобі в нагоді буде чудовий ей ай-застосунок Reblum. Він візьме усю мішуру на себе, зекономить твій час та залишить більше простору для творчості. Reblum – це сучасний інструмент для пакетного ретушування, який використовує штучний інтелект. Дуже простий у використанні та працює без підключення до мережі. А результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть рот Подимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, та за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під відео та отримай суперзнижку на Чорну п'ятницю до п'ятдесяти відсотків на будь-який обраний план. Акція діє з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. Підтримай українського розробника. Хоча еф ікс тридцять, на який я знімаю, має desqueeze у Live View, і картинка не виглядає стиснутою, на жаль, Sony автоматично не фокусується у режимі desqueeze, тому я використовую зовнішній монітор з десквізом, щоб зберегти автофокус. Наразі не так багато анаморфних об'єктивів з автофокусом, але все рівно шкода, що автофокус не працює у Sony. Звичайно, як альтернатива не використовувати зовнішній монітор і desqueeze. Тоді автофокус буде працювати і можна буде тикати по екрану. Отже, є кільце фокусування та діафрагми, перемикач кліків для кільця діафрагми, а з іншої сторони перемикач з автофокусу на ручний фокус. Блокування автофокусу також тут. А чому б не пофотографувати на анаморфний об'єктив? Розпізнавання облич також працює. Можна робити анаморфні стріт-фото. Бліки можна отримати у двох різних варіаціях. Янтарний та холодний блакитний. Все залежить від особистих вподобань. Раніше мені подобались блакитні, бо вони мають більш очевидний ефект. Але тепер мені до вподоби янтарні, тому що вони краще підходять для зйомки вдень. Ну і тому, що вони все ж менш помітні. Зазвичай анаморфні об'єктиви мені подобаються, мені подобається ідея. Вони круті. Просто я не часто беру їх з собою, бо вони достатньо великі та важкі. І здебільшого я знімаю з рук. Але це, це скоріше мій стиль. А поки раджу підписатися на YouTube канал Павло з Фотіком, адже там багато цікавого контенту про фотографію. Давайте разом підтримувати фотоспільноту України. Посилання на канал в описі під відео. Sirui виробляє багато анаморфних об'єктивів один тридцять три, один шістдесят шість, ей пі ес сі, повнокадрові. А це скло для формату Super тридцять п'ять, стиснення один тридцять три. Але після тестування виявилося, що він і на повному кадрі ок. Це було приємним сюрпризом. Використання на повному кадрі – це як секретний чіт-код, який розкриває схований потенціал об'єктиву. Об'єктив, на щастя, має ущільнювач на байонеті, і це надає деякий захист, оскільки почав лити дощ. Єдина проблема, що краплі дощу потрапили на передню лінзу і зробили кадр мутніше. Але дощ не зіпсує наш повнокадровий парад. Виглядає добре на повному кадрі, а візуальні особливості роблять його привабливим для зйомки людей. І додаткова ширина то скоріше плюс. Здебільшого немає жодних проблем.
Так, він покриває повний кадр, але є невеличка віньєтка. Трохи присутнє зниження якості по кутах. На відкритій діафрагмі є віньєтка та зміщення кольору. Якщо на повному кадрі знімаєте на весь сенсор або ж фотографуєте, віньєтування, звичайно, буде більш помітним. Але якщо знімати шістнадцять на дев'ять, все буде чудово. Як я казав, стиснення один тридцять три. Це більш корисно і дає більше варіативності, чи не так? Якщо хочеться більше анаморфіки, беріть стиснення один і шість. Але чим більше я користуюсь анаморфним склом, тим більше хочу щось універсальніше. Але не тільки стиснення один тридцять три відіграє значущу роль для мене у практичності, але й і універсальність об'єктиву в цілому. І в деяких випадках роблять таке: анаморфічний об'єктив для кожного. Я думаю, це ідеальний варіант анаморфного об'єктиву, який не кричить про те, що він анаморфний.
Enough.
Тож це sirui сорок міліметрів T один і вісім, коефіцієнт стиснення один тридцять три. Він маленький, легкий, універсальний. То що може не подобатись в такому об'єктиві? Він змушує вас знімати навіть з рук, без штативу. Як зараз. Можливо, це саме те, що вам потрібно. Ну добре, пішли чаювати.